Днями на Рівненщині пішло на карантин сім закладів освіти, а все через те, що в області значно зросла кількість хворих на гострі респіраторні захворювання. Лише за минулий тиждень у нашій області зафіксували понад вісім тисяч хворих, розповідають у Рівненському обласному центру контролю та профілактики хвороб.
На минулому тижні ми перевищили епідпоріг на дев'ятнадцять відсотків, в результаті чого було введено ем, облік відсутності дітей в закладах освіти. Якщо в закладі відсутнє від усіх учнів більше ніж двадцять відсотків по причині захворювання на респіраторні агенти, заклад освіти вибирає іншу форму навчання, або якщо це дошкільний заклад, то в закладі вводяться обмежувальні заклади і він закривається.
Про зростання випадків захворювання серед дітей говорять й батьки.
Чи планують іти на карантин, я не знаю. А як в якому класі? Моя, наприклад, дитинка теж захворіла, з температурою була. Ну, зараз, слава Богу, нічого, нормально.
В садочку, ну, хворіють трошки, хворіють, якщо чесно.
Ну, ми перехворіли. Ситуація, мабуть, складна. В класі, ну, я питала, запитувала сьогодні дитину, то майже всі дітки були. Той тиждень був такий складний в цьому плані.
Проте лікарі заспокоюють, кажуть, епідемії в області немає. Пояснюють, у зв'язку з тим, що змінюється клімат та наступають морози, людський організм слабшає. Крім цього, за період, коли коронавірус переважав над іншими хворобами, наш імунітет став вразливішим до інших вірусів. Та вберегтись від хвороб все ж таки можна. Потрібно дотримуватись певних правил, розповідає лікарка-педіатр Надія Радковська.
Якщо брати в загальному, то є специфічна профілактика і неспецифічна профілактика. Якщо говорити за неспецифічну, це має бути миття рук, дотримання гігієни, дотримання відстані в громадських транспортах. Якщо говорити за специфічну профілактику, то, наприклад, при ковіді є вакцинація для певних категорій вже дітей і дорослих. Якщо брати за грип, так само можна дітей вакцинувати. Якщо говорити в загальному за гострі респіраторні вірусні хвороби, то вакцинації від них немає.
А також лікарка радить дотримуватись гігієни сну, споживати вітамін Д та правильно харчуватись. Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ай ті ві.